Вітаємо вас у світі великих відкриттів та досліджень! Сьогодні ми запрошуємо вас на захоплюючу подорож навколо нашої неймовірної планети Земля. У цьому ролику ми дізнаємося про фантастичні та унікальні материки, які утворилися мільйони років тому, а також про безмежні океани, які омивають їх береги. Приготуйтеся відкрити для себе нові неймовірні факти та захоплюючі пригоди. Материки тропічних широт, Південна Америка, природні зони, екологічні проблеми. Південна Америка відрізняється тривалим відокремленим розвитком, що вплинуло на формування її своєрідного органічного світу. Материк охоплює багато природних зон. Флора і фауна Південної Америки дуже багаті на ендемічних представників рослин і тварин. Це батьківщина каучуконоса гевеї, шоколадного дерева, хінного і червоного дерев, Вікторії регії, а також багато культурних рослин, картоплі, томатів, квасолі. Природні зони Південної Америки: вологі екваторіальні ліси, саванни та рідколісся, субтропічні степи, напівпустелі та пустелі, мішані ліси. Зона екваторіальних лісів. Займає в Південній Америці величезні площі Амазонської низовини в області екваторіального кліматичного поясу, ґрунти червоно-жовті фералітні. В складі рослинності тут поширені різні види пальм, сейба, хінне дерево, гевея, деревоподібні папороті та інші. В цій зоні у річках плаває гігантська рослина Вікторія регія. В сельві живуть мавпи-ревуни, лінивці, тапіри, ягуари, морехоїди, багато птахів і комах. Зони саван і рідколісь. Савани займають Оринокську низовину, де її називають льянос, а також внутрішні райони Бразильського плоскогір'я, де їх називають кампос.
Ґрунти саван червоні фералітні, червоно-бурі. В саванах бразильського плоскогір'я трав'яний покрив складається з високих злаків і бобових. У тваринному світі саван поширені варани, рівнинні тапіри, болотні олені, броненосці, зустрічаються морохоїди, свині-пекарі, з хижаків пума і ягуарунді. Зона субтропічних степів. Розташована на південь від саван південної півкулі. Ґрунти в пампі червонувато-чорні. Для пампи характерні такі тварини, як пампський олень, пампська кішка, лами. Зона напівпустель помірного поясу. Переважає на території звуженої південної частини материка Патагонії. Патагонія знаходиться в дощовій тіні Анд. Тут поширений незамкнений рослинний покрив. Він представлений злаками і чагарниками. У Південній Америці добре виражена широтна і вертикальна зональність. В Андах характерна висотна поясність ландшафтів. Ділянки Анд, що лежать на різних широтах, відрізняються кількістю і складом висотних поясів. Найповніший спектр висотних поясів представлений в області екватора. Головними екологічними проблемами материка є зменшення площ лісів, виснаження родючих ґрунтів пампи, скорочення видового складу рослин і тварин. Навчання – це ключ до неймовірних можливостей.